Одна подруга говорить іншій. Уявляєш, чоловік вчора поїхав і купив водяне ліжко. Так це ж, напевно, здорово, водяне ліжко. Збуджує взагалі. Буде любов на воді. Слухай, з активністю мого чоловіка це буде не любов на воді, а круїз по мертвому морю. Ось на цьому фото мені п'ять років. Вибачте, виходить, лисина була у вас вже в тому віці. Та ні, ви ж тримаєте фотографію догори ногами. В психлікарні грають у хованки. Два правила. Перше – за швабрами не ховатися. Друге – на мухах не літати. Один друг скаржиться іншому. Клята зима. Замки в машинах замерзають, що й відкрити не можу. А ти окропом. Ти дурень чи що? Уяви, йду в центрі міста машини красти з чайником. Мій тато дуже сміливий, в нього є медаль за відвагу. А мій тато боягуз. Коли мама їде у відпустку, він навіть спати йде до сусідки. У тебе зараз в житті щось відбувається? Так, у мене макарони варяться. А якщо серйозно, ти думаєш, є сенс брехати щодо макаронів? Турист запитує місцевого жителя. Ви не підкажете, як мені швидше потрапити на цю гору? Хвилиночку, зараз відв'яжу свою собаку. Сидять двоє друзів п'яниці, один в іншого запитує. Ти не знаєш, чому мене всі називають джином? Напевно, тому що я все можу. Другий йому відповідає. Ні, просто якщо десь відкривається пляшка, то відразу ж з'являєшся ти. Клаустрофобія – це боязнь закритих просторів. Наприклад, я йду в пивний магазин і боюсь, що він уже закритий. Лікарю, у мене провали в пам'яті. І як часто? Що часто? Провали. Які провали? Даїшник зупинив машину. Чому ви не включили світло в тунелі? Звідки я знаю, де тут у вас в тунелі світло включається? Пам'ятаєш, я сьогодні зранку бігала по квартирі з радісним криком «Ура! Я нарешті знайшла ключі!» Так. Ти не бачив, куди я їх після цього поклала? Напередодні весілля. Донечко, ну не виходь ти заміж за Васю. Ну подивись ти на нього, сутулий, кульгавий, в окулярах. А мені красені не потрібен. Та я не про те. Бідному хлопчині і так від життя дісталося. Мама каже Вовочці: Вовочка, ти знову кидав у дядю Мішу цеглою. Мам, я більше не буду, а йому більше й не треба. Зустрілися на ярмарку два кума. Підемо, каже перший, вип'ємо. Не можу, відповідає другий. Чому? Не можу з трьох причин. По-перше, горілка шкідлива для здоров'я. По-друге, лікар мені заборонив пити. А по-третє, я і так вже п'яний.
Дід розповідає онукові: коли я був пацаном, мама могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з трьома кіло картоплі, двома буханцями хліба, трьома літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився. Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. Зустрічаються двоє друзів, один питає: ти женився? Ні. А що чекаєш? Автобус. Розмовляють два приятеля. Скоро у тебе золоте весілля. Ти вже вирішив, що подаруєш дружині? Пам'ятається, на срібне весілля я відвіз її в Гімалаї. Може, з'їздити і привезти її назад? В кондитерській лунає телефонний дзвінок. Прийміть замовлення на іменинний торт для моєї дружини. Скільки має бути свічок? Ну ви ж знаєте, двадцять дев'ять, як завжди. Приходить чоловік в магазин і питає: у вас труси є? Ні, відповідає продавчиня. А в продажі? Погана прикмета – це коли на тебе одночасно дивляться ворона і зозуля. При цьому ворона каркає, а зозуля мовчить. Чоловік питає жінку: чого мені посилаєш порожні смски? Бо не говорю з тобою. Зайці весь час скачуть і живуть всього вісім років. Собаки весь час бігають і живуть приблизно п'ятнадцять років. Черепахи нічого не роблять і живуть більше ста п'ятдесяти років. Опаньки! Відпочиваємо! Після весілля. Коханий, я хочу жити з тобою довго і щасливо. Кохана, якщо ти будеш жити щасливо, я довго не протягну. Галю, в тебе чоловік жайворонок чи сова? Ведмідь. Рано лягає, пізно встає і все одно не висипається. Зять до тещі. Мамо, сходіть за цигарками. Даю тисячу, решта ваша. Теща побігла. Знов зять кличе. Мамо, зганяйте за пивом, дві тисячі даю, решта ваша. Теща куле у магазин. Тут дзвінок від дружини. Коханий, ти мамі пенсію віддав? Чоловік. Віддаю потихеньку. Тато, а це правда, що мене в капусті знайшли? Правда. Вчора в капусті, позавчора за гаражами. Доню, зав'язуй горілку пити. Дві санітарки розмовляють у пологовому будинку. Хто це так голосно плаче? Чи не та трійня, що народилася сьогодні вночі? Ні, це їх батько в коридорі. Червона шапочка заходить до бабусі і злякано шепоче. Бабусю, в тебе в ліжку страшний сірий вовк лежить. Кому страшний вовк, а кому просто вовчик. Кохана, я не можу знайти чай. Ти без мене в житті би ради не дав. Чай в холодильнику, в банці з-під какао з наклейкою сіль.
Донька мамі каже: "Мамо, ми сьогодні ходили до гінеколога і виявилося, що у нас в класі всього одна незаймана. Я сподіваюсь, це ти, доню?" "Ні, мамо, це наша вчителька." Приходить після відпустки чоловік на роботу і хвалиться: "Чудово відпочив. Напевно, на море їздив?" запитують співробітники. "Ні, на море їздили дружина і теща, а я відпочивав вдома." На вулиці злива, блискавка, тут стукіт у двері. Зять відкриває двері, а там теща стоїть. Зять: "Мамо, ви що, здуріли в таку погоду по вулиці ходити? Швидко біжіть додому." Свекруха зранку до невістки: "Що, вже о сьомій ранку каву хлебчеш?" "Так, мамо, бо для вина ще зарано." Як там твоя дівчина? Ми розійшлись. Чому? Посварились. Вона кричить мені: ти мене не любиш, а я їй: Олю, ти що, я ж тебе обожнюю. А вона, а вона Катя. Марійко, ти, здається, не доварила цю зайчатину. Все по рецепту. Кіло м'яса треба варити годину, а я взяла половину і варила півгодини. Мушу тобі зізнатись в чомусь. Кажи, я спала з твоїм чоловіком. Співчуваю, я з твоїм ока не зімкнула. Вночі до зубного лікаря заліз злодій і, не знайшовши нічого, зажадав грошей. На жаль, позіхнув лікар, грошей у мене немає. Але якщо ви не хочете піти з порожніми руками, я можу вам безкоштовно вирвати зуб. Лікарю, а депіляція воском це боляче? Ну, то залежить, в якій області робити. Та я з Житомирської. Галя, чи готова ти взяти в чоловіки Івана, любити, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях і болячках, в п'янстві і загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мама! В приймальні сидить якийсь чоловік, каже секретар своєму керівнику. Він хоче бачити вас з приводу якогось рахунка, який ви йому не оплатили. Імені він свого не назвав. Хм, як він виглядає? Він виглядає так, що краще йому заплатити без зволікання. Добрий день, це радіо? Так. Мене всі чують? Так, всі. І в магазинах, і на ринках? Так, і в магазинах, і на ринках. Добре. Іван, молоко не купуй, мама вже купила.